Як налаштувати жорсткість води в пароочиснику Kärcher SC3? Залийте воду, увімкніть пристрій та затисніть кнопку індикатора Reset та чекайте, поки світловий індикатор почне блимати.
Раз, раз, два, три, чотири, п'ять, один.
Пароочисник налаштований на дуже жорстку воду. Вибір рівня жорсткості відбувається коротким натисканням «Обирай одну з чотирьох опцій». Один раз блимає – це м'яка вода, два рази – середня жорсткість, три – жорстка вода, чотири – дуже жорстка вода. Після вибору затисни пару секунд клавішу Reset. Якщо не впевнений в якості води, обирай третій рівень. Він підходить для більшості районів України, де вода середньожорстка або жорстка. Якщо заливаєш очищену воду, обираємо перший рівень м'якої води. Після вибору не натискай більше нічого, через кілька секунд пристрій запам'ятає вибір і вийде з режиму налаштувань. Ось і все. Це займає 10 секунд, а зберігає техніку на роки.